Продаж двокімнатної квартири Ж К West Towers, місто Ужгород. Загальна площа п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Знаходиться квартира на п'ятому поверсі із дев'яти. Дві окремих кімнати, кухня-студія, передпокій, санвузол, а також балкон. Кухня-студія має двадцять п'ять квадратних метрів, три панорамних вікна і усю необхідну техніку та меблі. Передпокій. Досить багато місць для зберігання, думаю, ви вже це побачили по відео. Йдемо далі, санвузол. Тут ванна, досить гарне рішення з керамограніту, а також унітаз інсталяція, гігієнічний душ, бойлер соточка, самсунговські, пралка та сушка. Йдемо далі, перша кімната. Вона наразі не замебльована, це ви зможете зробити самотужки. На підлозі ламінат тридцять третій клас. До речі, по всій квартирі, окрім спалень, тепла підлога. Друга кімната, ліжко сто вісімдесят на двісті та вихід на балкон.